Що і як лікує оліяРижію? Використання олії для оздоровлення та загального зміцнення організму. В маслянистій субстанції, отриманій із насіння посівного рижію, багато вітамінів, мінералів та жирних кислот, її цінність для організму складно перебільшити. Користь рижієвої олії. Олію рижію варто використовувати в кулінарії, домашній косметології, натуропатії, а також в ароматерапії. Регулярне вживання даного продукту дає наступні позитивні результати: уповільнення та придушення запальних процесів, профілактика онкоуражень, нормалізація артеріального тиску за рахунок поліпшення роботи серцево-судинної системи, посилення захисних властивостей організму. Зовнішнє застосування рижієвої олії благотворно впливає на шкірний покрив. Епідерміс стає більш еластичним, розгладжуються дрібні зморшки, зменшується набряклість. Що і як лікує оліяРижію? РижієваОлія наділена широким спектром позитивного впливу на людський організм. З її допомогою можна позбутися від різноманітних недугів. Для загоєння виразки, а також при коліті і гастриті варто вранці натощак приймати одну чайну ложку продукту протягом двадцяти восьми днів, потім зробити на місяць перерву. Для відновлення печінки, як допоміжний засіб при жовчнокам'яній хворобі і холециститі, слід щодня приймати по одній чайній ложці рижієвої олії холодного віджиму протягом тижня, далі зробити перерву на два тижні. Для профілактики авітамінозу потрібно протягом трьох тижнів щодня наче вживати по двадцять мілілітрів сиродавленої олії рижію. Після двох місяців регулярного прийому треба зробити перерву на два-три місяці. Український бренд CraftOil більше п'яти років виробляє якісні, корисні, живі олії холодного віджиму на дерев'яному маслопресі. У кожній пляшечці крафтового продукту міститься натуральна олія холодного віджиму без консервантів, барвників та інших штучних добавок. В інтернет-магазині CraftOil можна купити рижієву олію, конопляну олію, гарбузову олію, олію чорного кмину, кунжутну олію та інші корисні продукти. А якщо вам було цікаво, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки та слідкуйте за нами. Дякую за перегляд.